Друзі, я хочу стати вашою чарівницею та наставницею в арт-терапії. Завтра стартує курс «АРТтерапія, теорія та практика, арт-терапевтичні техніки у дні війни» і як саме працювати за допомогою арт-терапевтичних технік з такими складними запитами, які сьогодні є у дні війни. Саме на курсі ви отримаєте знання, що ж таке мак, як використовувати піскову терапію, що таке нейрографіка, мандалатерапія і коли краще використати той або інший інструмент в своїй роботі. Я познайомлю вас з фототерапією. І також ми з вами переглянемо, які фільми корисно і коли їх можна переглядати. Тому, друзі, зараз у вас є можливість доєднатися до курсу, отримати знання, досвід мій та колег, а також отримати нову професію арт-терапевт. Тому у вас є ще час зареєструвати сьогодні на курс. На курсі ви пройдете всі ці методи, техніки в своїй практиці. Перше. Друге, дуже важливо ще раз усвідомити, що арт-терапія – це дієвий сьогодні інструмент. І також, якщо ви не психолог, ви маєте повне право стати арт-терапевтом. Арт-терапія – це зцілення за допомогою мистецтва. Я чекаю вас на курсі. А ще кожен з вас отримує подарунок – це робота з собою. Тому доєднуйтеся, і завтра разом ми підемо в світ арт-терапії. До зустрічі!